Привіт всім! Якщо від фрази "новий сезон Battlefield 2042" вас не нудить, то ви неймовірно щаслива людина. Тому що для мене будь-яке згадування останньої поробки DICE є беззаперечним синтаксичним тероризмом. Але що поробиш? Такий шлях ігрового журналіста. Їсти очевидне лайно, щоб іншим не довелося це робити. І ось 30 серпня нам навалили новий сезон, який точно буде краще попереднього. Будеш? Ну давайте розбиратись. І тут вривається Богдан з постпродакшену і каже, що деякі футажі з Battlefield пішли по великій пизді, тому що гра сама працює дуже-дуже погано, навіть через рік після виходу. Тому я прошу пробачення, що в деяких моментах буде трохи підлагувати, або навіть не трохи, там вже як попре. Тому ще раз вибачте і приємного перегляду. Я не буду вивалювати на вас весь патчноут, щоб ви тут не померли з нудьги, а розкажу про ті зміни, які ви точно помітите. Звісно ж, першою в списку стоїть нова мапа Stranded. У вас будуть стійкі асоціації з уламками чи Discarded, як кому зручно. Бо це знову великий корабель у центрі мапи, і найголовніший двіж проходитиме на ньому. І тут я маю трохи пожурити левел-артистів, тому що come on, у вас сеттінг недалекого майбутнього, ви можете придумати стільки різних сеттінгів для зіткнення, а ви просто копіпастите стиль вже існуючої мапи. Дякую, що хоч розміри в них не співпадають. Нова мапа набагато менша і від цього більш концентрована. Навколо суховантажу є декілька точок інтересу, які мають диференційований рельєф, що вже робить Stranded кращою за свого брата-близнюка. Адже на уламках отримати за щоку на величезних пустирях було легше, ніж придумати риму до прізвища Гордон. Сам же корабель має декілька секцій з різною геометрією. Тут є і контейнери з маніфесту, і невеличкий стенд з літаком, і звичайний ангар з технікою. Також судно має і грабельну верхню палубу, яка набагато менш вживана, ніж основна частина корабля. Але я був приємно здивований, дізнавшись, що тут є декілька точок, де можна потрапити до трюму, адже це додає варіативності. І звісно ж, тут також є торнадо. Навіть краще, їх тут два, і вони все такі ж помийні гімікові елементи, які ні на що не впливають. Зате їх тепер вдвічі більше. Вау! Дякую. Загалом Stranded точно краще оригінальних гігантів-імпотентів, але назвати її прямо класною не можна. Все ж таки вторинність не йде їй на користь, а ще вона хворіє відомою болячкою, коли на мапі є одна об'єктивно найцікавіша точка інтересу, перебування в якій принесе набагато більше фану, ніж в інших зонах. Якби я давав оцінку Stranded, вона б отримала десь 6,5-7 балів. На жаль, новий оперативник не може удостоїтись подібної шани. Знайомтесь, Чарлі Кроуфорд за спеціалізацією саппорт, за корисністю шмат гівна. Чому? Справа в тому, що маскулінному британцю дали стаціонарний кулемет Гатлінга, зроблений з пап'є-маше. Я серйозно, він знищується з однієї автоматної черги. І я не бачу в цьому жодного сенсу в площині балансу, тому що цей кулемет і так має кінський розліт куль і просто Ахуєнно велике віконце, яке нашивається легше, ніж ФВ-4005. Увесь задум цієї турелі як стримувального засобу руйнується через її картонність. Ви не можете захищати якийсь напрям як ірландець, тому що ваш основний дефенсивний інструмент зникне при першій ж атаці. І тоді все, що ви зможете робити, це ревайвати ваших тіммейтів, поповнюючи їм боєзапас гаджетів. Але як чистокровний саппорт Кроуфорд теж не годиться, бо Ангел і Фальк справляються з допомогою команді набагато краще. Тому новий спеціаліст в поточній ітерації не займе якоїсь ніші, і йому терміново потрібна любов від розробників. Також в цьому оновленні нам завезли нову броньовану машину ЄБЛЦ РАМ. Розвідна автівка з невимовною назвою має вражаючі ходові характеристики, і при цьому її озброєнню позаздрить будь-який танк. Автоматична гармата, великокаліберний кулемет, протитанкові і протиповітряні ракети, ще й цей ЄБЛЦ може маяк відродження ставити для команди. І щоб точно все було заєбісь, тут присутній активний захист. Дуже багато на цій техніці я не награв, щоб дати якийсь точний фідбек, але, як на мене, це дуже сильна зброя в умілих руках, на якій при належному скілі можна видавати шалений КД, а при кривих руках відлітати в нуль, тому що міцністю цей апарат точно не вирізняється. Єдине, що я помітив, на третьому слоті якась дивна камера, наче ми летимо позаду на параглайдері, але дуже-дуже близько. Поки що не зрозумів, баг це чи фіча. Далі за списком в нас нова зброя, і її завезли цілих три штуки. І це вже втричі більше, ніж в минулому сезоні, тому що арбалет я не можу вважати за повноцінну одиницю озброєння. Нам дали штурмову гвинтівку, кулемет і сайдарм. Скажу одразу, що кулемет я навіть не чіпав, але думаю, що він є таким міксом LCV та ПКП. Пістолет я також не встиг оцінити, але, відкривши Reddit, я зрозумів, що це повний аут. Автоматичний пістолет з магазином на 50, сука, набоїв та елементарною віддачею. Це, перепрошую, що? Цього красення точно чекає нерф. Взагалі даруйте мені такий непрофесіоналізм в вивченні контенту, але гріндити у цій грі Battle Pass я фізично не можу. Фану тут практично немає. Повернемось до нової зброї. Штурмову гвинтівку я вивчив більш детально і можу сказати, що вона доволі потужна. Простий recoil паттерн і чудова скорострільність роблять її дуже зручною у поводженні та ефективною на всіх дистанціях. Але бляха-муха, чому ви даєте в стоці магазин на 20 набоїв? Це ж знущання! Можливо, DICE забули, що зброя з високою скорострільністю балансується низьким дамагом, а циркумцизія магазину тільки дратує і не має жодного відношення до геймплейної чесності. Ба більше, рожок на 30 набоїв відкривається далеко не першим. Тут ще й присутній баг, що в описі першого анлоку магазину вказана місткість у 30 набоїв, але насправді їх 20. І ще момент: всі апгрейди магазину не є унікальними навіть візуально, я вже не кажу про геймплейну складову. А чи можна тут застосувати відмазку про старий білд?
Коротше кажучи, нова штурмовка АМ-40 – це гідна зброя, але спочатку вам доведеться з нею постраждати. А тепер поговоримо про моє улюблене. В новому сезоні DICE перенесли з порталу дві пушки М16А3 і М60Е4. І якщо до цього моменту я якось стримував свою токсичність, то тут мій час настав. З травня місяця нам казали, що підготують ці стволи до мультиплеєру 2042, додадуть мастеркаму, чарми, модулі. І знаєте що? Вони ніхуя не зробили. Абсолютно. Ми отримали рівно такі ж гани, які є в порталі, з модулями з BF3, без челенджів і всього того, що нам обіцяли. Це настільки хуйово, що аж смішно. Так, начебто з'явилась інфа, що все буде згодом, але нас вже наїбали. Наїбали на беті грі, наїбали на релізі і продовжують найобувати у форматі live service. Бомба, пушка, ракета. В цьому кейсі взагалі вся політика DICE. Вони щось обіцяють, потім це не роблять, потім роблять на від'єбись, а потім роблять нову гру. Будьте розумничками, не купуйте цей і наступний інстанс серії Battlefield. Якщо вам потрібно ще щось знати про зброю з порталу, то скажу, що М16A3 має якусь пекельну віддачу, що робить її абсолютно неюзабельною на фоні майже pinpoint accurate автоматів. Ну а М60Е4 як був неконтрольованою свинею в BF3, так нею і залишився. Тут якби нічого нового. Останнє нововведення, що стосується екіпірування гравця, це струсна граната. І все, що я можу про неї сказати, вона дезорієнтує. Далі йде купа усіляких фіксів, твіків і так далі, які я не буду висвітлювати. Хоча ні, є один. Під час написання сценарію вийшов фікс, який нарешті приводить до ладу візор Пайк. Тепер він спотить не майже на секунду, а всього на 0,07 секунди. І радіус виявлення зменшений більш ніж вдвічі, через що корейська оперативниця перестає бути машиною для простого фарму поінтів. І я цьому неймовірно радий, тому що й так доволі імбовий wallhack доповнювався неадекватною кількістю очок, які можна було здобувати на Пайк. І найголовніше, звісно, я залишив під кінець. Це Battle Pass. Придбавши його, ви отримаєте цілих 100 рівнів різних нагород. Скіни на зброю, скіни на техніку, емблем. Ви серйозно подумали, що я збираюсь обговорювати мракобісний бойовий пропуск у AAA грі, яка вийшла технічно і контентно сирою? Та пішов цей Battle Pass в дупу. Краще я вам розповім, що гра все ще не знає, що процесори Intel можна нормально навантажувати. Ви не повірите, але на 9600K та 3080 гра не може давати стабільний фреймрейт що на низьких налаштуваннях, що на ультрах. Ось це я розумію, і якісна реклама AMD. Тому якщо хочеш, щоб я в вересні льотав на новому модному 7950X, постав лайк. Так я дізнаюсь, що мої 800 баксів будуть витрачені на благо суспільства. Додивившись відео до цього моменту, у вас виникне логічне питання. Так а що, обнова гідна? Є сенс пограти? І ось що я вам скажу.
Навіть якщо ця обнова була б найкраща в індустрії, нам дали б 10 мап, 20 одиниць зброї та мільярд нових фічей, ви все одно не повинні були б у це грати. Electronic Arts нас з вами кинули, нам продали продукт, який і близько не був готовий до релізу. І замість того, щоб відбілювати свою репутацію і виправляти кожен косяк, як це робить вже 6 років Шон Мюррей зі своїм No Man's Sky, DICE годують нас обіцянками, посереднім контентом та вологими мріями, як все буде круто там колись. Але гроші ми вже заплатили. Новий сезон поживе тиждень-два, і гра знову загине. І найприкріше в цьому те, що поховальну церемонію ми оплатили самі. Тому в жодному разі не купуйте Battlefield 2042, не купуйте Battle Pass до нього і взагалі не показуйте Electronic Arts, що ви готові споживати напівфабрикати. Бо кожна витрачена на гру копійка – це набой у зброї нового шахрайства. Не платіть за кулі, якими вас же й вбиватимуть. Здається, я сказав все, що хотів. Тихо, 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 ніхто не виходить. Поки обережно не тисне лайк цьому відосу. Хто вже поставив, може прямувати до кнопки підписки. Ну і перед виходом пройдіть через секцію коментарів та поділіться вашою думкою про новий сезон Battlefield 2042. Ось тепер точно все. Дякую вам за перегляд. Голосуйте гривною тільки за якісні проекти та до нових зустрічей.